Рішення Європейського суду із прав людини щодо Юрія Луценка буде виконано, запевнив міністр юстиції Олександр Лавринович. Адже Євросуд відмовився розглядати апеляцію українського уряду на рішення у справі екс-керівника М В С. Тепер Україна має виплатити колишньому міністру п'ятнадцять тисяч євро моральної компенсації за незаконний арешт та неповідомлення причин затримання. Тим часом триває розгляд апеляції на рішення Печерського суду щодо нелегальної організації спостереження за водієм заступника голови С Б У у рамках розслідування справи про отруєння Віктора Ющенка. Сьогодні Луценко заявив відвід прокурорам Лобаню і Зінченку, та судді задовольнити його клопотання відмовилися. Рішення оголосив суддя, що головує на слуханні Олег Присяжнюк. Каже, заяв екс-міністра внутрішніх справ про упередженість держобвинувачів замало, не є аргументом і рішення Європейського суду з прав людини про незаконність арешту Юрія Луценка, бо не дає підстав вважати прокурорів необ'єктивними.
Виконати рішення Європейського суду, яке прописано, що має зробити уряд України, і уряд е, уповноважив це робити Міністерство юстиції в терміни, передбачені законом.